Чи не страждаєте ви зараз від перевтоми? Чи не відчувається вам, що якось ви дуже багато працюєте? Шлях до ефективності – це навчитись бачити, що дійсно важливо. Дивись, який егоїст, дивись, він про себе тільки й думає. Тому ми дуже часто соромимось сказати «ні». Але одне таке рішення може звільнити вас від тисячі непотрібних дій. Так чому ж люди відмовляються від ефективності? На те існує декілька причин. Перше – це занадто великий вибір. Що це означає? За останні десятки років кількість варіантів, доступних нам у різних галузях, зросла катастрофічно. Через занадто великий вибір ми не можемо визначити, що дійсно важливо. Це перший випадок, коли у такої великої кількості людей на планеті з'явилась можливість вибору та самоуправління в такій кількості. І наше суспільство виявилось до цього не готовим. Зараз вам любий психіатр з психологом підтвердить, що не любий з тих, яких я вже проконсультував, що саме головне, що зараз світ прискорюється настільки швидко, що людина не встигає до неї адаптуватись, до цих змін. Ну, коли я йшов в свій інститут поступати або в школу, я сидів на тих самих партах, де сиділа до цього 12 років тому, на 12 років старша моя сестра. Мене вчили тому самому, за тим самим, в тому самому. Я пішов в інститут, і вона знала майже всіх викладачів, і мене вчили тому самому. Я був на тих кафедрах, я робив ту самий вибір, я, закінчивши вуз, робив ту саму кар'єру. У кар'єрі кожної людини було дуже вузько. Закінчи школу, піди кудись в якийсь навчальний заклад, отримай роботу, роби кар'єру, скращуй кар'єру, десь буде тобі надбавки в зарплаті, десь ти просуваєшся ще до отримання якогось житла. Все просто вузько. Людина це встигала не просто зрозуміти, а під це підготуватись, під це осмислити це все. Розумієте? Вона підготовила свої ресурси. І в неї ще був час. Час на дітей, на друзів, на те, щоб почитати книги, подивитись фільми. У людини був час.
Але що зараз? Навколо одні можливості. Ви не встигаєте вивчити Instagram, як уже кричать вам, що є TikTok. Ви не встигаєте TikTok, або чат-боти вам уже кажуть, є GPT. Вам кажуть, от дивіться, на мене вийшли оптовики, кажуть, мені пропонують ексклюзив, стати представником. На нас валяться і валяться можливості. Психологи це називають втомою від прийняття рішень. Ми кожну секунду, от дивіться, ви відкриваєте Facebook, щоб глянути щось. Це просто на хвилинку. І ось там дуже багато всього. І ви приймаєте і приймаєте рішення. Дивитись, не дивитись, закрити, прочитати, скопіювати, відповісти. Ви тільки відкрили. У вас є мобільний телефон. Тільки для того, щоб вас знаходив хто тільки міг, і вам щось пропонував, і ви приймали рішення. Ви навіть, якщо не давали телефони, ви попадаєте в базу різну, і вам все одно пропонують, і ви приймаєте рішення. Друга причина – це великий соціальний тиск. Зросла не тільки кількість варіантів для вибору, але й сила, з якою на нас давлять. Зовнішні обставини, інші люди. Ми живемо в світі, де дуже сильно пов'язані один з одним і повинні, ми пов'язані з цим світом дуже сильно, і повинні обробляти великий обсяг інформації. І це збільшує силу тиску на нас, цього соціального тиску. Зараз кожен може завдяки сучасним всім засобам висловлювати свою думку, як воно не згідно з чим хочеш. Його, правда, ніхто не питає, але ж воно не згідне. А раніше йому в голову це не приходило, що він повинен сказати, бо в нього не було можливості. І воно жило собі, як і повинно було жити, мовчки. Ми переповнені не лише фактами, а ще й особистими думками і поглядами. А ще ж не тільки ми можемо сказати, а ще й нам можуть сказати. Публікуєш ти якийсь пост, прагнучи отримати самозадоволення від лайків, а ще більше від коментів, де напишуть, який же ти молодець, яка гарна думка. І бачиш, що крім тебе цю думку мало хто розуміє. І ось ти вже наповнений не тими емоціями. А потім хтось іще висказується, як він з цим не згідний, і чому, і радить тобі щось. І ти розумієш, що це ж всього лише шум, але ти реагуєш.
А є третя установка: ти можеш отримати все, що захочеш. Оце сама головна єресь, із-за яких світ уже має більше 60% в Америці самотньо живущих людей, які отримали все, що захочеш. Їх звернули до рівня егоїзму, жити раді себе. І вони це прийняли і щасливі, саме головне. Установка «ти можеш все, що захочеш» сама по собі не нова, і вона не є поганою, тому що вона дозволяє людині повірити в свої сили, а потім досягнути. Але її так багато зараз, що вже її заражено все населення землі. Ця установка поширюється в реклами, підтримується великими корпораціями, включається в описи вакансій та вимоги до абітурієнтів у вузи. І сьогодні, коли всі очікування завищені, а можливість вибору безмежна, ця настановка дає вже шкоди, а не користь. Люди намагаються встигнути, впихнути додаткові знання в свої вже переповнені графіки. Компанії розмовляють про баланс роботи та відпочинку, да? Що не треба чіпати працівників в вихідні. Але насправді вимагають від співробітників бути на зв'язку 24 години на день, 7 днів на тиждень і круглий рік. На робочих зборах обговорюється 10 пріоритетних завдань. І ніхто не бачив іронії в цьому, що відбувається. Тому що слово «priority» в англійській мові закріпилось тільки в 15 столітті. І тоді воно не мало многочинного цього числа. Воно позначало єдину найважливішу або першу річ. Priority – це єдина первична першочергова річ. Протягом наступних всього лише 500 років воно використовувалось тільки в одиниці. В одиниці. І лише з 20-го століття люди заговорили про пріоритети.
Нам здається, що змінивши одне слово, ми можемо змінити реальність. Сьогодні люди і компанії намагаються зробити саме це. В багатьох компаніях іноді виділяють перший, другий, третій, четвертий та п'ятий пріоритет. Теоретично це має ілюструвати те, що компанія ставить перед собою багато важливих цілей. А на практиці це показує, що компанія просто не може розібратися, яка задача є найважливішою. Але коли ми намагаємось встигнути все, що можна, і отримати все, що хочемо, ми дуже часто виявляємось там, де зовсім не збирались бути. Якщо ми самі не можемо вибрати, на що спрямувати свій час та енергію, це за нас роблять інші – начальство, колеги, клієнти або навіть члени сім'ї. Через якийсь час ми перестаємо розуміти, що дійсно маємо якусь ціль. Ми перестаємо розуміти, а що для нас важливе і що має сенс. Отже, або ми самі приймаємо рішення, або дозволяємо іншим людям контролювати наше життя. Австралійська медсестра, неважливо яка, протягом 20 років своєї кар'єри доглядала останні тижні за смертельно хворими людьми і слухала про їхнє життя. Практично кожен пацієнт казав їй: шкода, що я не знайшов сили жити своїм життям, а не так, як цього очікували інші. Зупиніться зараз. Яке життя ваше?